Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам дослід гру, який ви можете провести вдома з батьками. Тому погукайте їх, нехай вони теж подивляться, а потім допоможуть вам провести цей дослід. Для цього досліду потрібна ємність з водою і квіти, вирізані з паперу. У квітів загинаємо пелюстки всередину, ось так. Опускаємо по черзі всі квіточки, водичку і чекаємо на те, що буде відбуватися. Ось, як ви бачите, наші квіти починають розкривати свої пелюсточки. Це відбувається тому, що папір всмоктує воду і волога розкриває всі пелюсточки. Ось так. Яка гарна галявина вийшла у нас із весняних квітів. Спробуйте і ви, вам дуже сподобається. До побачення, дітки!